Вітаю! Нарешті цей вислів можна поєднати зі святом, тож усіх з Новим роком. Перейдімо одразу до теми. У цьому відео присутні лише особисті рекомендації, а не детальний огляд усього сезону. Поділюся думками щодо новинок, які можуть зацікавити, та продовжень, які мають потенціал вразити. Сага про Вінланд. Коротко, бо не дивився перший сезон. В аніме змінилася студія, була Віт, тож продакшн перейшов до рук Мапи, про яку в мене склалося доволі двояке враження. Утім, ця тема для зовсім іншого відео. З почутого, перший сезон був справді моцний. Маю надію, що фани саги не розчаруються в адаптації другого. Усе ж, щоб я не думав про мапу, більшою мірою вони молодці. Зауважу, трейлер виглядає чудово. Головне, аби якість промороликів відповідала дійсності в серіях. Рекомендовано для ознайомлення всім, хто навіть не мав справу з тематикою вікінгів. Очікую багато схвальних відгуків на форумах, кричущих постів у Твіттері та потішань знайомих, яким довелося бачити перший сезон. А от мені потрібно надолужити. Також додам, в Україні офіційно видається манга, яка стала першоджерелом для серіалу. Видавництво «Наша ідея» забезпечує хорошу якість та доступну ціну. Тож, кого зацікавило, посилання в описі. Як хтось спитає, за рекламу не заплатили. Утім, гріх не згадати. Токійські месники. Перший сезон обірвався кліфхенгером, про який зараз мало хто взагалі згадає, тому рекомендую передивитись. До слова, у нашому подкасті ми з Ігорем обговорювали цей всесвіт. Хто не бачив, посилання також в описі. Тож, мої очікування щодо другого сезону посередні, бо перший вважаю моментами розтягнутим. Маю на увазі зав'язку впродовж усього сезону та файт протягом декількох крайніх серій. Але це не означає, що ніц крутого не очікується. Знову ж таки, посилаюся на наше з Ігорем обговорення. І як не дивно, це одне з найкращих продовжень у цьому сезоні. Також манга видається українською, знову ж дякую нашій ідеї. Тож, на цей момент правда стала очевидною. Зима дві тисячі двадцять третього і справді небагата на круті проекти. Аніме з довгою назвою, яку я дозволю собі трохи скоротити. Найсильніший та невизнаний ніким король демонів із академії і так далі. Тайтл не несе колосальної користі, тож спокійно можна пропускати. Але мене це не дуже хвилює. Перший сезон бачив і сподобалось. Не настільки вбога мальовка, файні вайфу, які дарують аспект сюжету, та всесильний головний герой. Проте зауважу, його емоційний стан та мотивація вкрай заохочують споглядати за розширенням гарему, тобто за розкриттям таємниць сюжету. Рекомендовано лише фанам цього серіалу. П С. Я насправді не знав, як це відокремити, тому просто зроблю як в листі. Змінився сею головного героя через роздуте журналістське розслідування. Тацухізу Сузукі відсторонили від ролей у серіалах на деякий час. Утім, зараз усе гаразд. Кого зацікавило, залишу детальну статтю в описі. Нагаторо. Друга атака, тобто другий сезон. Аніме спірне, не для всіх. Точно не мила ванільна романтика, як мінімум на початку. Хто не знав, мангака до цього малював вісімнадцять плюс історії. Для декого навіть нудна романтика. Хоча як можна заснути під метушню, що булінгом зветься, я не знаю. Насправді, все не так погано, як може здатися після десяти хвилин першої серії.
Аспект булінгу, який не є серйозною підставою вважати головну героїню лихою, поступово нівелюється розквітом почуттів, взаємних та нових. Реакція на протидію до нового в кожного своя. У серіалі все ж знайдуться heartwarming moments, до яких потрібно дістатись. Певно, своєю подачею та унікальним стилем, якщо можна так сказати, на який виділяється з-поміж одноманітних романтик. Тут горіти не буде, як після кожного епізоду дівчини на прокат, але деякі питання час від часу з'являтимуться в голові глядачів. Рекомендовано знову ж фанам, яким сподобався перший сезон. Як не плануєте дивитись, нічого корисного не втратите. Данмачі. Міфи плюс Paint. Закинув цей серіал ще на восьмій серії третього сезону, бо очі не втерпіли надто сильну економію на одному з найважливіших аспектів. Кажу про анімацію. Візуальна складова слабка, і на той момент пробивала дно, тому і перестав дивитись. Узагалі цілком зрозуміло, що може зацікавити глядачів у цьому серіалі. Тематика богів та все, що з нею пов'язано. Також підмічу, аніме починається як непогане фентезі. Герої поступово підвищують рівні, прокачують навички та здобувають визнання майже без везіння. Принаймні на початку історії це не сильно муляє. І потрібно визнати, для дві тисячі п'ятнадцятого року тогочасна мальовка відповідала стандартам. Однак у наступних сезонах покращення вгледіти складно. У деяких моментах узагалі відкат назад, суттєва деградація. Гаразд, визнаю, ситуація в першій половині четвертого сезону стала трішки ліпшою. Глянув з цікавості дві серії. Але мені складно співвідносити дві тисячі двадцять третій та кінцевий продукт студії джей сі Staff. І навіть загальна тема не рятує, тож дивіться продовження на власний страх і ризик. Фани, ви заслуговуєте ліпшого, кріпіться. Хибні міркування. Японська міфологія. Перший сезон повністю переглянув і геть не знаю, про що взагалі розповідати, аби не збити вас з пантелику. Зазвичай як буває? Знаходиш аніме за жанром, власною зацікавленістю і деякими іншими критеріями. Починаєш дивитися і згодом серіал або відповідає очікуванням, або ж бодай вдає щось кльове. Коротше кажучи, якось корелюється синопсис творіння та побачене на екрані. Однак цей тайтл дивишся і розумієш, сюжет про все і нічого одночасно. Сила силенна персонажів з цікавим дизайном, от одних йокаїв та інших духів скільки. Головні герої зі старту походять на харизматичних та всім своїм видом хочуть ще більше вирізнятися з-поміж цього дивного світу. Відбувається хімія в стосунках, навіть симпатія і діалоги між дорослими людьми, а не підлітками. Але окрім нас фольклорних істот японської міфології та гарного дизайну всього і вся, нічого для себе не підмітив. Зауважу, що тайтл навіть з таким описом підійде багатьом. Легкий для сприйняття, утім, може швидко набриднути. Мені вдалося дотягнути до кінця першого сезону, але гадки не маю, чи підсяду на другий.
Шпигунський клас. Шпигунів розвелося. Найбільша рекомендація з Твіттеру на цей сезон. Трішки погуглив і зрозумів, ранобе, тобто перше джерело, справді хвалять. Особисто покладаю чималі надії на цей тайтл. Але не певен, чи адаптація буде відлякувати, якщо це все ж промоут лайт новели, чи навпаки, зацікавить. Час покаже. За сюжетом маємо дівчаток-рятівниць світу під прикриттям. Війна в тіні, удаваний мир, підготовка підрозділу спеціального призначення, комедія серед жанрів... Стоп, стривайте. Це ж просто шпигунська сім'я, де Аня, Лілі в цьому творі, підросла і почала ходити на місії разом з ровесницями, які близькі по духу до Ллойда, Йор, Юрі та інших. Невже я знов попадусь на цю вудочку? Загалом, глянути хоча б декілька епізодів варто, бо та ж шпигунська сім'я в свій час здійняла фурор. Можливо, і цей витвір додасть від себе щось унікальне. Янгол робить мене безнадійним. Дівчина-мама також трішки видозмінив назву. Аніме на противагу Нагаторо, вони повністю антонімічні за значенням. Поступова романтика з надто, надто великим вмістом цукру, приблизно як Тонікава. Цю історію довелося читнути, надто опис мені сподобався. Тож декілька томів англійською точно були того варті. Єдине, студія дев'ятого проекту мені не зовсім імпонує. Надто вони здешевлюють фінальний продукт. Стиль унікальний, неогидний, але на любителя. І так, одразу зрозуміло, що серіал – це реклама першоджерела, але як для релаксової, спокійної сезонної романтики цілком згодиться. Можливо, після сезону так захопитесь, що аж ранобе до цифрової полички захочете додати. Не відаю про них майже нічого, але планую глянути. Нір Автомата, Кухня ісекай від мапи, Кубосан, Крижаний парубок та гаряча дівчина колеги. А, і так, найголовніше, аніме з прев'юшки до цього відео, яке розповіді не потребує, Кагуя. Крапка. Ідіть дивитися одну з найкращих романтичних комедій нашого часу, якщо ще не бачили. Я маю на увазі попередні три сезони. А фани, дочекайтеся релізу фільму на ТБ. Засунув зимовий сезон, бо... бо мені просто так захотілося. Свята пройдуть, а перший поцілунок застанеться. Отже, подивимось під кінець сезону, з чим я вгадав, а що все-таки розчарувало мене і, можливо, когось із вас. Дякую за увагу. Дивіться аніме та взнавайте більше про країну сонця, що сходить. Здибаємось!